Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із благословенним ранком вівторка, 4 листопада 2025 року. Сьогодні, у день святкування на честь Казанської ікони Божої Матері, Українська православна церква вшановує пам'ять рівноапостольного Аверкія, єпископа Ієрапольського, чудотворця, семи отроків, що в Ефесі, Максиміліана, Іамвліха, Мартиніана, Діонісія, Антоніна, Ексакустодіана і Іоанна, священномученика Олександра, єпископа Адріанопольського, мученика Іраклія воїна і мучениць Анни, Єлисавети, Феодотії і Глікерії, священномучеників Серафима Самойловича, архієпископа Угличського, і з ним Володимира Соболєва, Олександра Андрєєва, Василія Богоявленського, Олександра Лебедєва, пресвітерів, і преподобномученика Германа Полянського, Міни Шелаєва, архімандритів, священномучеників Миколая Богословського, Миколая Ушакова, пресвітерів, і преподобномученика Григорія Воробйова, ігумена, знайдення мощей священномученика Никодима Кононова, єпископа Білгородського, а також ікон Божої Матері Андроніковська і Якобштадтська. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Колосян з 20-го вірша глави 2 по 3-й вірш глави 3. Аще убо умросте со Христом от стихий мира, почто аки живуще в мире стязаетеся? Не коснися, ниже вкуси, не осяжи, яже суть вся во истление употреблением по заповедем и учением человеческим. Яже суть слово убо имуще премудрости в самовольней службе, и смиренномудрии и непощадении тела, не в чести коей к сытости плоти. Аще убо воскреснусте со Христом, в вышних ищите, идеже есть Христос одесную Бога седя. Горняя мудрствуйте, а не земная. Умросте бо, и живот ваш сокровен есть со Христом в Бозе.
А коли ви з Христом умерли для стихій світу, для чого, наче б ви ще в світі жили, піддаєтеся приписам: «Не дотикайся, не куштуй, не рухай»? Усе це нищиться від уживання його згідно з законами і навчанням людським. Вони ж мають вигляд мудрості в добровільній службі, покорі та вмертвленні тіла, однак не мають іншої вартості, крім насичення тіла. А коли ви з Христом воскресли, то шукайте того горішнього, де Христос перебуває, сівши по правиці Бога. Думайте про горішнє, а не про земне, бо ви померли, і життя ваше поховане з Христом у Бозі. Євангеліє від Луки, глава 11, вірші з 1 по 10. И бысть, внегда быти Иисусу на месте некоем молящуся, и яко преста, рече некий от ученик Его к Нему: Господи, научи ны молитися, якоже и Иоанн научи ученики своя. Рече же им: Егда молитеся, глаголите: Отче наш, Иже на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный подавай нам на всяк день, и остави нам грехи наша, ибо и сами оставляем всякому должнику нашему, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. И рече к ним: Кто от вас имать друга, и идет к нему в полунощи и речет ему: Друже, даждь ми взаим три хлебы, понеже друг прииде с пути ко мне, и не имам чесо предложити ему. И той извнутрь отвещав речет: Не твори ми труды, уже двери затворены суть, и дети моя со мною на ложи суть, и не могу востав дати тебе. Глаголю же вам, аще и не даст ему, востав, за не есть друг ему, но за безочство его, востав даст ему, елика требует. И аз вам глаголю: просите, и дастся вам, ищите, и обрящете, толците, и отверзется вам.
Всяк бо просяй приемлет, и ищай обретает, и толкущему отверзется. Раз якось він молився в якомусь місці, і як закінчив, сказав до нього один з його учнів: «Господи, навчи нас молитись, як і Йоанн навчав своїх учнів». А він до них промовив: «Коли ви молитесь, кажіть: Отче, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде Твоє царство, дай нам кожного дня наш хліб щоденний, і прости нам гріхи наші, бо й ми прощаємо кожному, хто нам винен, і не введи нас у спокусу». Далі до них промовив: «Якби хтось із вас мав приятеля, і той прийшов до нього опівночі та й сказав до нього: Друже, позич мені три хліби, бо приятель мій прибув до мене з дороги, і я не маю що йому дати. А той зсередини відповів би йому: Не докучай мені, двері вже замкнені, і діти мої зо мною в ліжку, не можу встати і дати тобі. Кажу вам, що коли і не встане та не дасть тому, що він його приятель, все ж таки з-за його настирливості підведеться і дасть, скільки той потребує. Отож кажу вам: просіть, і вам дасться, шукайте, і знайдете, стукайте, і вам відчинять. Кожний бо, хто просить, одержує, той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняють. Усім світлого, мирного дня, міцної віри, надії і любові.